Всім доброго дня!
Всім привіт! Калинко, ці квіти тобі.
Петрушко, дякую тобі, але ти чуєш, як квіти плачуть?
Калинко, чому вони плачуть? Я ж хотів тебе порадувати, а замість радості сльози.
Петрушко, запрошую тебе до лісу, там ти, сподіваюся, знайдеш відповідь на своє запитання.
Ой, там хлопчик і дівчинка.
Нам страшно.
Вони зривають наших сестричок.
Можливо, їх побачить лісник і прожене?
Лісник рятує дуб, бо вітер зламав найбільшу гілку.
І з браконьєрами у нього чимало проблем.
Чуєте, берези плачуть, у них була зламана кора.
Берези тільки плачуть, а пні ясені волають від болю, бо хто стане захищати ліс від вітрів?
Тим ще більше жалю додала гілка дубу, яка, падаючи, сказала: були б ваші ясени, захистили б мене.
Так, це вітер шкодив нерву, а тут діти. Чому вони зривають нас?
Нікому нас захистити.
З'явилась б фея чарівниця, то захистила б нас.
Давайте погукаємо її всі разом.
Фея чарівнице, допоможи!
Втихомиртеся, любі мої, я вам допоможу.
Дякуємо, фея.
Зупиніться, лиходії!
Ми лиходії?
А як, по-твоєму, називаються ті, хто зривають квіти?
Але ж ми не всі зриваємо, а лише частину.
Ви зірвете частинку, іншу частинку, і така чарівна квітка ромашка може зникнути з лиця землі. Порушиться гармонія складного ланцюга, взаємозв'язку біосфери. У природі немає некорисних для людей рослин, є тільки ваше незнання їх потрібностей. А ви замість того, щоб їх вивчати, знищуєте.
То через нас ромашка може зникнути.
Так, через вас.
Простіть мені, любі.
Знаємо зв'язок, лиходії. Подумаєш, не стане однієї квітки. Їх і так розжилося стільки, що ніде з м'ячем поганяти.
Коли не вмієш шанувати природу рідного краю, нехай пограє м'яч в постелі.
А чому так жорстоко?
Його методи, як він до інших, так я до нього. Вчора річка плакала від його пустощів, а минулого тижня скаржилась на нього криниця. А скільки скарг від дерев, птахів, печери.
Він ще не усвідомив, що це погано.
Гадаю, тепер усвідомить, блукаючи по піску пустелі без ковтка води.
Але як ми повернемось додому без нього? Будь ласка, пробач йому.
Ось тут на його очах плакали від болю ромашки, квітам загрожує зникнення, а в нього не каплі співчуття.
Я розумію, він заслужив покарання, але йому батьки ж вони страждатимуть.
Вони не виховали сина любові до природи, до рідного краю.
Фею, не будь жорстокою, але зло злом не викриєш.
Мудро кажеш, добре, повернув хлопця. Щоправда, уже без м'яча, він його втратив.
Невже це не сон? Я що знов на рідній землі? Яка гарна наша земля, які гарні дерева, квіти.
А які гарні річки, криниці, засмічені тобою.
Пити, пити, як мені хочеться пити, але ж як попросити води? Який сором! Вибачте мені всі пустощі, я сам очищу від сміття, і криницю, і всі довколишні ріки.
А печеру?
Ти все знаєш, фея, мені дуже соромно. Печеру я теж очищу від сміття.
Печери – це витвір природи, а ти?
Я негідник, і сьогодні мені соромно.
І для того, щоб все усвідомити, тобі треба було побувати в пустелі. Мені прикро, що найрозумніша істота Всесвіту людина буває такою байдужою, що не може оцінити великого дарунку долі, рідної землі. Природа не вміє прощати зради, пам'ятайте про це.
Фея, не зникай, адже я тобі не подякувала за урок, значить, не повірила мені.
Думаю, повірю тоді, коли ти доведеш все діло.
Вибачте нам, ромашки, і квітніть на радість, а ми оберігатимемо вас, правда, друзі?
Правда.
Що ж, до праці.
Калинко, я зрозумів, що казка вчить, як на світі жити.
Та кожна казка нас чомусь навчає.
Я думаю, що ця казка вчить, як оберігати природу.
Так, Петрушко, ну нам вже час. До зустрічі.
До побачення.